Добрий вечір в прямому ефірі на TVi. Як завжди о цій порі програма «Знак оклику» щодня. Ми говоримо про розвиток останніх подій і тенденцій в правоохоронній і правозахисній сферах. Ми говоримо про закон і беззаконня в контексті українських реалій. Мене звуть Кирило Лукеренко. Сьогодні в нашій студії двоє гостей. Володимир Іщенко, керівник відділу вивчення соціальних протестів Центру досліджень суспільства, і Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа». Мої вітання. Ми сьогодні говоритимемо про протести в Україні. Завтра, фактично продовжуючи низку регіональних акцій, у Києві відбудеться масова політична подія. Громадські організації, в тому числі опозиція, закликають киян прийти під Верховну Раду. В регіонах мітинги і демонстрації відбувалися в рамках опозиційної кампанії «Вставай, Україно». У Києві ж формальним приводом до події є спроба підштовхнути народних депутатів до визначення конкретної дати дня виборів мера столиці. Адже формально Київ залишається без міського голови уже вісім з половиною місяців, але насправді цей термін більший. До того ж, двадцять сьомого травня цього року завершується термін повноважень Київської міської ради. І з двадцять восьмого травня вона буде неповноважною, тобто в Києві не буде легітимно обраної влади, лише призначена. Отже, я питаю присутніх тут теоретика і практика вуличних зібрань, які до нас прийшли. Ми е, можемо уявити собі, скільки завтра прийде киян.
Ну, за нашими оцінками, буде не менше семи-восьми тисяч, можливо, більше. Це залежить від того, наскільки усвідомлюють глядачі, які бачать зараз, що дійсно важливо відкласти інші справи і піти завтра під Верховну Раду. Чому це важливо? Тому що насправді, скасувавши вибори в столиці, ми не маємо жодних гарантій, що так само не станеться з виборами Верховної Ради пізніше, або, можливо, навіть виборами президента. Ми повинні реагувати жорстко на будь-які спроби відкласти або відтермінувати, ну, наше право на формування органів державної влади і наше право на формування органів місцевого самоврядування. Тому для киян завтра важливо вийти не тільки для того, щоб захистити Київ, а для того, щоб захистити Україну.
Це була думка одного зі співорганізаторів завтрашньої акції. Е, тепер точка зору науковця, який рахує збоку.
Я б сказав, що ця оцінка вона є досить реалістичною про сім-вісім тисяч, але треба розуміти, що сім-вісім тисяч – це зовсім небагато, от, тим більше для Києва. І найбільшою мірою е, завтрашня чисельність акції буде залежати від ресурсів опозиції. От, тому що треба розуміти, що акція проводиться якраз для того, щоб опозиція мала можливість взяти владу в Києві.
А,
От. І е, треба також розуміти, що цій акції дуже допомогла погана погода, от, яка показала неспроможність чинної київської влади впоратися з транспортним колапсом. І, звісно, обурення киян, воно цим було підживлене, да, і під, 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 підігріте. От, тому кілька тисяч ми завтра побачимо.
ну, взагалі, ви як е, людина, яка проводила дослідження а, політичних, політичної вуличної активності, от погана погода, вона допомагає акціям чи навпаки?
Навпаки, насправді. От на, ми бачимо дуже чіткі сезонні коливання в протестній активності. Найбільше протестів відбувається весною і восени. От саме тоді, коли нормальна погода і немає довгих таких от відпускних періодів. Менше акцій відбувається влітку і взимку, тому що погода або спекотна, або дуже холодна, от, і багато свят.
Тобто, чим краще погода, тим менша ймовірність зібрати велику масу людей.
Е, ні, навпаки. Тобто, якщо погода помірна, да, то тим більше людей насправді вийде на протести. І насправді більше протестів буде відбуватися. На, на минулому тижні якраз протестів було зовсім небагато. От якраз в тому числі через те, що їх було важко, власне, збирати на, так, на такі, у таких умовах. Але те, що відбувся транспортний колапс, який показав неспроможність київської влади з ним впоратися вчасно і адекватно, от, це, звісно, підігріє незадоволення киян і може привести завтра якусь певну частину людей на протест.
Пане Олександре, що ви думаєте, що завтра може привести або не привести киян під Верховну Раду? Які додаткові фактори?
Ну, знаєте, я думаю, що насправді основним фактором є власне усвідомлення того, що це можливість висловити своє незадоволення тією ситуацією, яка склалася у зв'язку з фактичною узурпацією влади в столиці, тому що ми розуміємо, що пан Попов, попри те, що він є абсолютно нікчемним господарником, він, окрім того, ще і не є, в принципі, репрезентантом територіальної громади міста Києва, тому що його ніхто не обирав, і ми маємо проблему, коли, зрештою, громада не може з нього спитати, тому що його призначив Янукович, а Янукович з нього питати не хоче. А ситуація, коли ми не маємо мера в столиці, вона не є унікальною, тому що ми знаємо, що в багатьох інших містах українських так само, де регіонали не впевнені в своїй перемозі, вони вибори не проводять. Наприклад, місто Чернівці не має мера і багато інших міст районного значення по всій країні. Те, що Фактично люди на минулому тижні побачили, чим загрожує неспроможність міської влади для них особисто, коли вони простояли годинами, десятками годин в кілометрових заторах. Ну, це теж, насправді, та крапля, яка може підштовхнути всіх, хто мерз в цих заметах, хто мав серйозні проблеми, хто не міг потрапити на роботу. І хочу відзначити також, що у нас є абсолютна впевненість в тому, що, безперечно, влада замовчує кількість людських жертв, тому що у нас є інформація інсайдерська з служб швидкої допомоги про те, що величезна кількість викликів закінчилася тим, що не змогли доїхати, надати першу медичну допомогу, тому люди просто загинули без цієї медичної допомоги. Зараз ми бачимо, що продовжується ситуація з тим, що не збивається лід з карнизів будинків. Вже загинула жінка на минулому тижні. В минулому році таких людей було щонайменше семеро, це те, що ми знаємо достеменно. І коли дехто говорить про те, що Черновецький був поганий мер, безперечно, з цим складно не погодитись, проте Попов, очевидно, по професійним своїм якостям не є кращим, а можливо навіть є гіршим, навіть ніж Черновецький.
Дякую, пане Володимир. Ви от раніше сказали про, згадали ресурси опозиції, які вона задіює під час своїх акцій. А в тому числі, ми, очевидно, ви мали на увазі, які ви мали на увазі ресурси? Фінансові?
Ну, звісно, це ж зовсім не секрет, що і на акції опозиції багато людей виходять за гроші.
На Фейсбуку були повідомлення, що людей збирають за гроші регіональ, партія регіонів нібито.
Партія регіонів теж часто збирає людей за гроші. На
На, на...
Ну, очевидно, партія регіонів лише за гроші виключає, тому що в неї збирає людей, тому що в неї, зрештою, немає як такої підтримки ані в центральній, ані в західній Україні.
жаль, це така особливість нашої політики.
Тепер я можу сказати, що її немає і на східній частині нашої країни так само. Тому інших варіантів щодо столичних мітингів ніколи не було. Те, що стосується опозиції, я вважаю, що це велика проблема, звичайно, і це причина, чому насправді не відбувається зростання кількості учасників саме на опозиційних мітингах. Проте в цій ситуації ми сьогодні мали зустріч з представниками трьох парламентських опозиційних сил, був Арсеній Яценюк, представники інших парламентських фракцій. Вони запевнили, що завтра такої ситуації не буде, і вони свідомі того, як важливо, щоб люди сприймали ці протести як справжні і щирі. Тому що навіть за умови, коли виходить, мовно кажучи, там більшість людей, які приходять свідомо, захищаючи свою громадянську позицію, наявність там п'ятсот, шістсот тисячі чоловік, які, ну, є, очевидно, майдан-арбайтерами, вони, ну, вносять певний неприємний дисонанс в загальний захід і відчуття громадян щодо того, в чому вони беруть участь. Тобто, що це не їхній шлях для реалізації права на вираження своєї позиції, а просто фактично масовка.
А є рецепт дуже простий, як з цим боротися. Насправді ми розуміємо, що коли на Майдані четвертого року були сотні тисяч людей, які приїжджали для того, щоб захистити свою громадянську позицію, потреби в тому, щоб винаймати якихось ще додатково мітингувальників за гроші, не було. Тому треба ходити на протести, і в опозиції не буде необхідності тоді просто залучати додаткові е, якісь ресурси. І, очевидно, вони не є і не можуть бути визначальними. Чому? Тому що справжній протест, якого боїться влада, це протест, на який виходять громадяни не за гроші. Тому що вони не контрольовані, вони виходять, е, власне, через те, що їх допекло. А вони не бояться прапороносців, і це є факт.
Дякую. Тепер про загальну статистику. Наприкінці березня опубліковано статистику від Міністерства внутрішніх справ. Я прошу показати цю графіку. Відповідно до оприлюднених цифр в Україні останні два роки відбувається поступове наростання протестних настроїв. Минулого року зафіксовано майже у п'ять разів більше протестів, ніж десять років тому, дві тисячі другого року. На цій графіці ми бачимо поступове зростання вуличної активності аж до дві тисячі сьомого року. Далі йде дворічний спад, знову зростання дві тисячі десятого року і від одинадцятого року знову зростання. Я знову таки, це статистика від Міністерства внутрішніх справ. У Володимира Іщенка є своя статистика. Ви можете прокоментувати міліцейську статистику, пояснити, це, це надійна статистика? От ваша думка.
Ну, на мою думку, вона не є надійною статистикою. І тут є кілька моментів, чому. По-перше, ця статистика, треба розуміти, що це не статистика протестів, це статистика так званих масових заходів, куди включаються в тому числі культурно-видовищні заходи, в тому числі спортивні заходи, в тому числі релігійні заходи, в тому числі там більше двадцяти відсотків заходів, які позначені як інші, тобто взагалі малозрозумілі. Лише невелика частина з них є політичними або соціально-економічними. От, тобто це, це не показник, скажімо, зростання кількості протестних настроїв і не, і не показник зростання протестів. Далі, от, якщо дивитися конкретно на політичні заходи в статистиці ем ве ес, то вони дуже сильно коливаються е, в роки, коли є вибори і коли їх немає. От в минулому році політичних заходів було шістдесят тисяч. В позаминулому, дві тисячі одинадцятому році, в якому не було загальнонаціональних виборів, політичних масових заходів було нараховано десь двадцять разів менше, це близько тридцяти тисяч. Тобто треба розуміти, що от це от зростання масових заходів, насамперед політичних, в дві тисячі одинадцятому році відбулося за рахунок зустрічі, зустрічі кандидатів з своїми виборцями або агітаційних наметів. Хоча навіть от це зарахування агітаційних наметів до масових заходів, воно теж таки дуже сумнівне, тому що там навіть черга в супермаркеті що, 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 щовечора, вона є більше масовим заходом, ніж черга біля агітаційних наметів.
наших політиків. І, по-третє, дуже, якщо подивитися на неї детальніше, на обласний розподіл, цей обласний розподіл надзвичайно дивний. Наприклад, вісімдесят шість відсотків усіх соціально-економічних масових заходів в Україні відбулися в одній області, в Автономній Республіці Крим. От на всю решту України, включно з Києвом, включно з західними областями, східними областями, припадає всього лише чотирнадцять відсотків соціально-економічних масових заходів.
А чим ви можете це пояснити?
Моя підозра в тому, що у людей, які збирають ці дані по областям, немає чітких інструкцій, що потрібно зараховувати до політичних масових заходів, до соціально-економічних масових заходів. Ну, от справді, наприклад, як характеризувати якийсь концерт на підтримку кандидата в депутати? Це політичний захід чи це культурно-видовищний захід? От, якщо немає чітких інструкцій, то, звісно, люди на місцях, ну, напевно, якісь працівники ем ве ес, та, вони будуть плутатися, вони будуть рахувати в одній області одне, в іншій інше. Наприклад, скажімо, в Черкаській області частка цих інших масових заходів перевищує, наприклад, половину. Тобто половина масових заходів в цій області неможливо було зарахувати до якихось основних категорій.
Добре, скажіть мені, от є статистика ем ве ес і є ваша статистика. Ви можете сказати, от ваша статистика про що свідчить? Скільки ви її ведете і про що, про що говорить хоча б динаміка, не абсолютні цифри?
Угу. А ми збираємо дані про всі протести, репресії, поступки в Україні на основі моніторингу засобів масової інформації, починаючи з кінця дві тисячі дев'ятого року. Тобто на даний момент у нас вже є дані за три з половиною роки. І ми бачимо в минулому році зростання на шістдесят відсотків саме протестів. Тобто у нас не, ми не враховуємо ніякі там спортивні заходи, чи релігійні, чи культурно-видовищні, якщо там не було ніяких соціально-політичних вимог. Так от, в минулому році ми зафіксували три тисячі шістсот тридцять шість саме протестів. От, це на шістдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. Найбільші піки сталися в минулому році в липні і в жовтні, от, які припали на мовну кампанію і на передвиборче протистояння.
А дві тисячі одинадцятий по відношенню до попереднього і попередній по відношенню до дев'ятого.
У дві тисячі одинадцятому сталося майже стільки само, як і в дві тисячі десятому, трошки менше, дві тисячі двісті сімдесят сім у дві тисячі одинадцятому і дві тисячі триста п'ять у дві тисячі десятому році. От, причому важливо, от, що я казав про піки дві тисячі дванадцятого року, але навіть е, в непікові місяці, наприклад, весною, от, е, влітку дванадцятого року кількість протестів е, часто перевищувала пікові місяці у попередні роки. Тобто, скажімо, весною дві тисячі дванадцятого року ми зафіксували більше протестів, аніж їх було під час підприємницького майдану, аніж їх було біль-, під час кампанії чорнобильців та афганців дві тисячі одинадцятого року.
Скажіть, будь ласка, що ми чекаємо цього року? Я знаю, що науковці ненавидять давати прогнози, але все-таки.
А ні, насправді прогноз можна дати досить достовірний. Кількість протестів, можливо, буде не такою великою, як у виборний дванадцятий рік. От, але їх кількість буде зростати. От, з чим це пов'язано? По-перше, кількість соціально-економічних протестів, вона зростала в дванадцятому році так само, як і в попередні роки. От, і їх було насправді зафіксовано, знову ж таки, відносна більшість від усіх протестів. сорок три відсотки протестів дванадцятого року піднімали різноманітні соціально-економічні проблеми. І в абсолютному значенні їх кількість теж зросла порівняно з одинадцятим роком. В лютому цього року ми фіксуємо вдвічі більше протестів, аніж в лютому дванадцятого року, і так само більш, вдвічі більше, ніж в лютому одинадцятого року, і втричі більше, ніж у лютому десятого року. От, на осінь, скажімо, Федерація профспілок України обіцяє протестну акцію, якщо не буде переглянутий бюджет, якому не, не, не передбачається зарплат бюджетникам на останній квартал цього року. Тому весною, восени, як я казав, протестна активність найчастіше зростає порівняно з зимою. От, тому кількість протестів буде рости.
Давайте ми повернемося ще трошки пізніше до статистики. У мене запитання, наскільки часто влада забороняє протести? Наскільки вам часто доводиться стикатися? До речі, завтрашню акцію не забороняли?
Ну, ще поки що ні. Але не виключено, що це може трапитись, тому що це інколи трапляється в останній момент, коли вже безпосередньо перед акцією з'являється представник виконавчої служби, який зачитує рішення суду і говорить про те, що акція заборонена. Проте, ну, ми, наприклад, свою заявку подали декілька тижнів тому, жодних спроб заборонити акцію не було. Хоча, якщо виходити з оцінки ситуації за останні три роки, то заборони сягають вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто переважна більшість акцій забороняється судом або інколи навіть забороняється безпосередньо міліцією, що є взагалі прямим порушенням конституційної норми, яка це регулює. Щодо оцінки протестної активності цього року, я переконаний, що в цьому році, безперечно, у нас будуть е, а, такі події, які однозначно будуть викликати серйозний суспільний резонанс, і це не питання кількісної оцінки, питання якісної. Однозначно, і е, сама ситуація з київськими виборами буде провокувати низку протестів, якщо завтра не буде проголосована постанова про призначення виборів. Однозначно, вісімнадцяте травня, е, як пік акції об'єднаної опозиції парламентської «Вставай, Україно», однозначно буде чисельною акцією. Чому? Тому що це вихідний день, це травень місяць, і фактично завтрашню акцію можна навіть розглядати певною мірою як київську репетицію, репетицію киян щодо участі в таких подіях. Крім того, ми знаємо, що в цьому році з високою ймовірністю в другій половині літа буде проведений референдум щодо вступу України до Митного Союзу та змін до Конституції. Я думаю, що ось це якраз і буде, мабуть, найпотужнішим подразником, якщо до того часу ситуація з політичним режимом в Україні не зміниться.
Наскільки соціальні е- і економічні фактори впливають на протестність? От е- на, на графіці е- міліції, ем ве ес, на статистиці, там е- насправді дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий роки, коли була е- криза економічна дуже яскрава, е- яскраво ви-, виражена, е, якраз там немає так, такої великої кількості е- протестів. Чи це помилкова е, все-таки статистика?
Ну, як я пояснив, там от, у цій статистиці, от, от, в тих стовпчиках, як я показував, переважають спортивні заходи, культурно-видовищні, релігійні. Тобто це, вона радше каже про те, що в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому році, можливо, менше проводилося концертів або інших заходів, які вимагають грошей.
Добре.
І от у бізнесу було просто мало, не так багато ресурсів у цей час.
За, за, за вашими спостереженнями, статистика е, і, е, протестних акцій і соціально-економічні проблеми у, широко, у широких мас населення, як вони співвідносяться?
Ну, за нашою статистикою, згідно з нашим моніторингом, соціально-економічні проблеми є найчастішою причиною, яка виводить людей на вулиці. Відносна більшість усіх протестів, як в минулому, так і позаминулому, так і в дві тисячі десятому році піднімали соціально-економічні проблеми. Ну, от які саме? От в минулому році це були питання незаконних забудов, дуже часта тема для протестів. Питання, пов'язані з інтересами та правами дрібного бізнесу. Наприклад, в Одесі от, мобілізація дрібних підприємців вона була дуже високою на, на різноманітних ринках. А питання невиплат зарплат і таких протестів, пов'язаних з трудовими конфліктами, теж е, досить багато. Питання, пов'язані з соціальними виплатами. Звісно, їх було найбільше в дві тисячі одинадцятому році під час кампанії чорнобильців і афганців, але і в минулому році теж е, ці групи населення теж мобілізувалися навколо своїх проблем. От, тобто от такого характеру питання вони найбільше виводять, не те, що найбільше виводять людей на вулиці, але найбільше провокують протестних акцій. От, скажімо, політичні питання, боротьба між різними політичними силами, або питання ідеологічні, от, та пов'язані з мовою, пов'язані з історією, чи там з, зі ставленням до Є С або до Росії, вони виводять людей на вулиці набагато рідше. От, і в переважну більшістю це якраз протести, пов'язані з політичними партіями. А от, скажімо, соціально-економічні протести, вони в переважній більшості, от п'ятдесят восьми відсотках випадків у дві тисячі дванадцятому році відбувалися за участі виключно політичних неформальних ініціатив. Тобто без жодної участі ані жодної політичної партії, ані громадської організації, ані профспілки, ані непартійної, але політизованої групи. От, тобто це спонтанні зібрання громадян, які захищають свої інтереси.
Політичні, політичні організації, партії, вони намагаються використовувати такі неполітичні протести? Чи, е, чи вони навіть не мають е, ну, сенсу їм іти в, в маси, які протестують не з політичних міркувань?
Їм, звісно, є сенс йти в маси, якби вони справді переживали за інтереси цих мас.
От, в соціально-економічних протестах політичні партії беруть участь не часто, от на рівні двадцяти відсотків, тобто, от, скажімо, порівняно з сорока трьома відсотками в середньому загалом, тобто вдвічі рідше, ніж їх відбувається насправді. І е, треба розуміти, знову ж таки, характер цього, цієї участі. Тобто часто ця участь зводиться до самопіару політичних партій. Коли вони приходять на акцію, яка була започаткована громадськими активістами, от тут, наприклад, яскравий приклад – це акція захисту гостинного двору на Подолі, от, яка в кінцевому рахунку була зведена до того, що деякі партії попіарилися на цьому протесті.
Дякую. Ваша думка, політичні партії і неполітичні протести, вони перетинаються чи немає сенсу?
Ну, я вам хочу сказати, що безперечно, коли <clears throat> відбувається достатньо масовий захід, з'являється величезна кількість політиків, які хочуть долучитися до цього в якийсь спосіб, принаймні зазначити свою присутність на, на цій акції. Проте в той же час я не погоджуся з тим, що не буває акцій, які інспіруються самою опозицією. Ну, це було б неправдою. То є акції, які ними інспіруються. Скажімо так, для того, щоб все було чесно і справедливо, треба зрозуміти роль опозиції парламентської в державі, оскільки це народні депутати, які мають мандати, мають певні повноваження, вони насправді, очевидно, мають допомагати протестувальникам в захисті їхніх соціально-економічних прав і навіть в захисті їхнього права на протест, тому що ми знаємо, що це право дуже часто порушується. Я хочу сказати, що під час податкового майдану от нами була вироблена достатньо нормальна, достатньо нормальний алгоритм співпраці з опозицією. Власне, у нас дійсно була допомога з боку народних депутатів, які цілодобово чергували, була допомога організаційна, частково, технічна, проте при цьому парламентська опозиція не переходила цю межу, а, скажімо, ті політичні партії, з якими ми про це не домовилися, позапарламентські, в тому числі, намагалися використати.
Дякую. У мене дуже коротке одне питання. Ми е, можемо очікувати, що коли-небудь в Києві збереться щось подібне по кількості людей, що було дві тисячі четвертого року?
Безумовно, чому ні?
Ну, насправді, це залежить винятково від опозиції. Чому? Тому що, по суті, організаційну роботу вони повинні взяти на себе.
Дякую.
Потрібні автобуси.
Дякую вам е, за ваші думки. Е, у нас в гостях були Олександр Данилюк і Володимир Іщенко. Дякую вам за те, що були з нами. А програми на каналі TVi тривають. Хочу вам нагадати, що о двадцять першій годині тижневик «Знак оклику» з Артемом Шевченком. Сьогоднішні теми такі: чи стежить влада за опозицією і чому, програвши вибори, Віктор Романюк змушений тікати до Італії. Всього найкращого, до побачення.